Перед тим, як почати розмову з нашою наступною гостею Гуцулкою, я хочу вам нагадати, що сьогодні ми не просто так зібралися. У нас є ціль 500 000 на протезування хлопців і дівчат військових. Ось тут, будь ласка, збір під відео. Не полінуйтеся, зайдіть, скиньте будь-яку суму, 1 гривня теж вау, клас, ви неймовірні. І поговорити про протезування прийшла до нас медична кураторка патронатної служби Янголи Гуцулка. Будь ласка.
Вітаю.
Привіт. Можна, будь ласка, трошечки про патронатну службу для людей, які не розуміють, що таке патронатна служба, чим займається патронатна служба і чим в ній займаєшся ти?
Так як ви представили, вірно, я медичний куратор безпосередньо відділу з роботи пораненими.
Угу.
Займаюся саме супроводом безпосередньо пораненого бійця, який потрапляє до нас з подання, яке подає наша бригада медична служба. Саме, типу, ось є такий-то, такий-то боєць.
Угу.
Там інформація первинна щодо типу поранення, яке можливо буде. І після цього всього ми з ним зв'язуємося, контактуємо, з'ясовуємо, де він є, нагальні термінові, можливо, там речі, якщо немає безпосередньо зв'язку з ним напряму. У нас є представники в інших містах, які йдуть, знайдуть бійця і нададуть йому, наприклад, засоби зв'язку, там телефон і так далі, щоб ми з ним контактували і ми знали саме, де він є, і не втратили з ним безпосередньо цей зв'язок. У нас є ще інші відділи, не тільки самого лікування, типу забезпечення супроводу, також є відділи поховання, відділи безвісті зниклих. Тобто велика команда, на жаль, можливо, там ми не всіх там видно, да, в цій команді, але досить розширена, велика для того, щоб максимально.
Скільки людей у вашій команді?
Загалом в команді у нас близько 50 людей, типу це загалом і волонтерів, і військовослужбовців, і людей, які працюють у різних відділах наших. Це вся кількість людей на дві бригади наших. Тобто ми забезпечуємо третю штурмову бригаду нашим супроводом і 12-ту бригаду Азов. Це досить велике типу навантаження загалом, тому що це дві бригади, і це великий потік людей постійно. Але безпосередньо ми з цим справляємося. Єдине, чого не вистачає – коштів.
Ви ведете, супроводите повністю бійця від моменту поранення і до закінчення?
Від моменту поранення, так, від моменту до закінчення повністю його лікування, до повернення у стрій, або якщо там важке може бути поранення, або він, типу, нам, ще не готовий повертатися у стрій, є момент, типу, списання або повного списання з військової служби, зняття з військового обліку, або там на півроку до лікування, так. Але безпосередньо, навіть якщо це ветеран, тобто ми на зв'язку з ним, він може звернутися до нас в будь-який момент. Якщо потрібна допомога йому або навіть його там сім'ї, тобто ми допомагаємо безпосередньо, і хлопці мають якусь впевненість в собі в тому, що навіть якщо я А з ампутацією або там з важким пораненням я знаю, що я можу звернутися, я там подзвоню своєму куратору, і вона мені вирішить це питання, і вони мають в цьому впевненість в тому. От.
Окей.
Яка загальна кількість бійців скористалася послугами патронатної служби?
Я можу відповісти, що 85% поранених повертаються у стрій після нашого супроводу. Тобто ми забезпечуємо повністю якісним лікуванням, реабілітацією, відновленням, і вони мають можливість за цей весь час свого типу лікування максимально відновитися, і їм їхній стан здоров'я дозволяє повертатися у стрій. Тобто вони з командуванням знайшли посаду, на яку він може повернутися, яка типу не зашкодить його здоров'ю, і він впевнено далі продовжує нести службу.
Угу. Я правильно розумію, що це залежить і в тому числі від протезів, від якості протезів.
Звичайно. Звичайно, від функціоналу максимально протезу, тому що якщо це буде висока ампутація, наприклад, і звичайний механічний протез, який не несе повного функціоналу, тобто він не зможе ні нормально ходити, я вже мовчу про бігати. Тобто тут потрібно максимальне забезпечення щодо самого функціоналу. І коли він, наприклад, повернеться на більш фізичну посаду, де йому потрібно рухатися більше, він не зможе просто виконувати своїх навіть побутових питань.
Хіба держава не забезпечує фінансування на протези? Тому що багато хто саме апелює до цього, чому ми маємо скидатися на протези, якщо держава ж забезпечує.
Ну, держава створила досить такий бюрократичний механізм щодо взагалі отримання протезування. І коли трапляється ось дане поранення, доходить питання щодо протезування. Це залежить також від рівня самого протезування. Якщо взяти типу високу ампутацію, така як була у нашого попереднього героя є, <laughs> от, тому він отримує, звичайно, базу, механічний протез, він максимально адаптовується під його, він розуміє, наприклад, що йому цього недостатньо, і він хоче отримати, наприклад, електроніку, так, типу електричне, класне коліно.
Угу. Угу.
І далі звертається до нас боєць і каже: мені цього недостатньо, я планую повертатися у стрій, тобто знайдіть мені або кошти, або якщо ви не проти, у мене, наприклад, є люди, які мені можуть дати там 3 мільйона, я собі маю от цю суму і хочу вкласти її в себе.
Знайдіть мені донора.
То ми можемо, звичайно, ми сприяємо тому, ми відправляємо бійця на консультацію до інших протезистів, до іншого протезного центру, який має розширені можливості щодо забезпечення цього всього, і він отримує плюс ще один протез, який вже ми придбали за ці кошти. Тому і з'являється ось це питання цих зборів. От чому ви збираєте кошти, все ж держава поділяє, ви просто не хочете типу цим займатися, вам простіше їх купити.
Ні, не простіше. Людина вже ходить на цьому механічному протезі, але йому цього недостатньо, тому що він максимально активний. І для чого йому чекати рік, наприклад, так, щоб він отримав електронне це коліно, розширеніші можливості, щоб в його були, він за рік може впасти в депресію, максимально стати, заперечувати якісь певні там свої, да, можливості, я там все, мені нічого не треба, я нічого не вмію, я там сісти не можу і так далі. Тобто, ну, і є такі випадки, на жаль, типу, є такі випадки. Але для того, щоб цього не було, є, власне, і ми, ця підтримка, цей поштовх, типу, вперед, саме для того, і знову ж таки ми створили цей збір, щоб закрити всі потреби стосовно даного якісного протезування.
Скільки треба в середньому для того, аби запротезувати?
На лікування, відновлення і протезування одного бійця.
Загалом, як все відбувається? Якщо він готовий до протезування, він уже боєць перебуває десь на нашій приватній реабілітації. Важливий момент ще також щодо типу психологічного, фізичного стану. Він має бути не просто фізично готовим до цього всього, а також і вмотивований психологічно. Він морально повинен розуміти те, що його попереду чекає багато роботи, і це не просто так, що йому дали протез, який би він не був крутий, який би він не був за які круті мільйони, якщо ти морально не готовий прийняти те, що все це тепер частинка тебе, то він не почне на ньому ходити. Потрібно бути морально готовим. І чому саме я наголосила на приватній реабілітації, у нас хлопці перебувають через те, що вони там в одному ком'юніті своєму, вони побратими, їм важлива ця підтримка, вони діляться один одним своїм досвідом, своєю взагалі історією, як це трапилося, а чому там у тебе менш фантомні болі, а у мене більш фантомні болі, чому ти отримав, типу...
Це теж психотерапія свого роду.
Так, це їм це дуже потрібно.
Угу.
І, власне, якщо взяти, типу, стосовно фінансування, повернутися до питання, то держава виділяє, якщо ампутація нижче коліна, типу, там 356 тисяч плюс-мінус, а якщо ампутація вище коліна, то 800, щось там 25 чи 24 тисячі, ну, плюс-мінус, тобто, типу, 3 мільйони.
А електронний протез коштує 3 мільйони. Супер.
Так.
В незалежності
В залежності висоти, така, якщо низька ампутація, типу нижче коліна, там все окей.
від висоти ампутації. А, тобі не потрібно да, це коліно, сам, все, окей.
Типу там, да, це якщо висока ампутація і потрібна сама суть взагалі високої ампутації і цих коштів, там найдорожче коліно.
Угу. Коліно.
Все, типу.
Угу.
Стопа, типу, загалом все окей. Стопу собі вибирає боєць сам за своїми відчуттями. Тобто кожен вибирає, в принципі, протезуватися, де він бажає. Є варіантів багато. Ти обираєш. Хочу там за місцем проживання, будь ласка, є такі варіанти, хочу в Києві, бо мені буде зручно приїжджати там, наприклад, зі служби на обслуговування протезу, я приїду сюди, і він сам уже обирає безпосередньо, він знайомиться з протезистами, він знаходить цей конект, типу, і якщо він розуміє, що все круто, я залишаюся тут, йому надають варіанти, типу, може бути так, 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 так сказати, меню.
От, і він вже знайомиться, він розуміє, саме початковий протез робиться взагалі для чого? Для того, щоб зрозуміти всі нюанси. От, для того, щоб спробувати різні види взагалі, там, типу, з цього наданого меню протезування. І коли він знаходить прям свою золоту середину, на якому їй зручно буде ходити, він каже, все, ми замовляємо там цю стопу, клас, працюємо далі. От.
З якими найскладнішими випадками ви стикалися і, можливо, були якісь особливі протези, які ви шукали?
Найскладніші випадки – це подвійна ампутація. Якщо взяти подвійну ампутацію нижніх кінцівок, то це висока, прям з вичленуванням. Сам поранений, ну, він розуміє прекрасно так, що це буде йому важко. Ми розуміємо, що це дуже буде складно, так, тому що не кожен протезний центр працює, типу, з таким. Так, але ми маємо свою вже напрацьовану базу за ці всі роки. Ми шукаємо кваліфікованих спеціалістів, які не бояться братися, і вони пропонують, типу, що вони можуть, да, йому дати. Якщо нам це не підходить, ми працюємо далі. Тобто в нас є ось ця наша команда, ми постійно консультуємося, ділимося інформацією, і ми розвиваємося в цьому плані. Якщо я не знаю відповіді на якесь питання, ми швиденько це все вирішуємо разом. І так само для кожного з бійців в важкому кейсі поранення ми знаходимо саме найкраще забезпечення, навіть якщо це, ну, мега буде важко. Але в цій важкості, знову ж таки, повернемося саме до морального, психологічного стану. Тобто ми повинні це все проговорити з бійцем, щоб не тільки ми це сказали, щоб це сказали лікарі, щоб це сказали протезисти, підготувати сім'ю до цього, що так, можливо, він і не стане на ці протези, так? Але ми будемо робити все для того, щоб він спробував, щоб він зрозумів. Тобто з високими ампутаціями, які от максимально, наприклад, з вичленуванням, там починається все з таких маленьких ніжок, це навіть не протези, це просто такі накладки йдуть, і на них військовий пробує там поранений робити, типу, якісь перші кроки, і хлопці постійно сміються, кажуть, я там як чопче лапою, як качечка, якась щось такого. Тобто у мене зараз є під опікою поранений старший чоловік, висока ампутація, там досить маленькі культі збереглися, але ми коли з ним бачились, я приїжджала, його провідувала до Львова, до лікарні, тому що, знову ж таки, важливий цей контакт, типу, і зоровий з бійцем, не просто по телефону, як ваші справи, а щоб ми тримали зв'язок, в принципі, типу...
Та психологічно, знову ж таки, це легше набагато.
Так, і це досить круті зустрічі відбуваються, тобто їй створюється ще плюс додаткова довіра цього всього, і ми з ним поспілкувалися, я кажу, ну все, коли наступного разу я приїду, ти маєш бути вже на протезах. Він такий каже, 100%. Ми знайшли йому найкраще забезпечення щодо протезування, він приїхав, проконсультувався з протезистами, це не просто, типу, як зустріч, да, як ми зараз говоримо, Це масштабна велика консультація, яка складається там до 4 годин. Це повністю обстеження всього організму, відсканування його можливостей на даний момент, що йому можуть запропонувати, і в той вже момент йому пояснюють: так, завтра ми тебе приїдемо, заберемо, ми будемо пробувати ставати на ось ці, типу, такі накладки, насадки, і ти спробуєш, типу, вертикалізуватися. Ось, і це дуже такі емоційні враження, тому що він розуміє, що незважаючи на це складне протезування, яке його чекає попереду, він вірить в те, що все буде круто, ми його підтримуємо, і так само в його випадку йому потрібно буде досить круті електронні коліна, щоб він міг працювати в звичайному житті. Типу, це не питання повернення на службу, а це питання щодо взагалі звичайної адаптації вдома з сім'єю, з дружиною, типу, і так далі.
Угу. За рахунок чого функціонує організація?
За рахунок постійних наших меценатів і донорів, які дають нам наші, такі сказати, <laughs> золоті ці кошти, щоб ми могли допомагати нашим пораненим. Насправді зараз складні ситуації щодо, типу, взагалі певних там донатів і так само зборів. Вони не завжди якось закриваються швидко, коли це було, наприклад, там на початку повномасштабного вторгнення. Насправді навіть в нас була кампанія щодо там така зимова янголів, і люди прям активно працювали, закривалися банки дуже швидко, і це мотивувало, типу, ми ходили прям такі: вау, круто! І це я взагалі живу заради позитивного результату свого бійця. Я насичена з цим крутим результатом, і коли ми навіть там отримуємо якісь певні кошти, я така: вау, зараз ми підемо Володі закриємо щодо там протезування питання, типу, все, буде круто. Зараз ми його запишемо на операцію, вау. І це надихає насправді. Я раніше думаю, блін, це круто позалежати від цього <laughs> насправді, тому що колись у мене на одному з інтерв'ю запиталися, що тебе мотивує, і я навіть не задумуючись сказала, ну так, моя робота, безпосередньо результат наших хлопців. І якби цих постійних донорів, постійних меценатів було б більше, що кожного тижня ми знаємо, що ми маємо такий-то, такий-то внесок, і ми знаємо, що ми можемо не відкладати там протезування навіть, да, те ж саме. Ми можемо не відкладати лікування, ми можемо це все зробити не набагато швидше, бо ми знаємо, що у нас є кошти.
Угу.
А коли їх немає, це все набагато робиться повільніше. Тому потрібні нам люди, які дадуть гроші.
Я знаю, що це будете ви. От прям я відчуваю, <laughs> що ви зараз спуститеся і задонатите.
Так. Ну, насправді ми там маємо під опікою ще всяких інших бійців з інших бригад. Особисто я маю таких декількох військових поранених, до яких ти приходиш, кажеш такий: Я гуцулка, відтепер можеш довірити мені. Він такий: ого, і що? І ти серйозно приїхала спеціально до мене? Вау, круто! А я не думав, що таке є десь колись. І ти розповідаєш про функціонал нашої роботи і розумієш, що це сумно, що немає, наприклад, зараз на такому великому взагалі рівні роботи немає інших таких служб. Да? Хоча зараз взагалі на великому рівні разом з нашим командиром Толкачовою Оленою Гайкою відбувається навчання людей для того, щоб відбулися такі команди патронату супроводу і в інших бригадах. Тому що це дуже потрібно.
Це неймовірно.
І ну, ось звичайний приклад, що я говорила, що хлопці просто, коли ти їм розповідаєш елементарні їхні права, що вони мають отримати, їм не потрібно кудись звертатися до якихось юристів. Це вони мають отримати 100%, то вони кажуть, типу, ми навіть цього не знали, якби ви не прийшли, не сказали. І це найменше, що ми можемо просто розповісти, що вони мають робити. А коли ми починаємо розповідати ним, що зараз після лікування ми вас ще й забезпечимо реабілітацією, і ви поїдете відновлюватися, і якщо вам потрібна сімейна підтримка, беріть з собою дружину, дітей, бо вам потрібно разом відновлюватися всім, то вони просто такі: вау, нічого собі.
А так можна було?
Та, типу, а що, серйозно? Я думав, типу, все, ну, типу, кінець. І насправді
А що це за відновлення? Як воно виглядає?
зараз зачасту у нас перебувають на такому сімейному більше, типу, так сказати, реабілітації. Ось, тому що вона потрібна також навіть там дружині, да, або там партнерці, да, даного пораненого, тому що це стрес для двох. Тобто, так, ось, і їй також потрібно бути готовим до того, що його, наприклад, буде мучити біль, так.
Угу.
Якщо це візьмемо пораненого з ампутацією, це раптові фантомні болі, наприклад, так? І тому, коли йому погано, вона повинна не стояти біля його і казати: блін, що робити з тобою, Володя, типу, давай, що ти несе. Вона має знати, як відреагувати на це все і чим вона може йому допомогти в даний момент. Вона не має проявляти моменту жалості, а має бути підтримкою і казати: зараз ми там зробимо так-то, так-то, і тобі стане краще, типу, так?
Та й це все ж теж треба розказувати партнеркам.
І звичайно, і для того, щоб це знали, як доглядати, наприклад, якщо це важка, знову ж таки, типу поранення, як доглядати за пораненим, ми надаємо можливість нашим хлопцям проходити відновлення удвох. Ми проплачуємо місця в реабілітаційному центрі, і вони разом проходять цей весь шлях. Тобто вона повинна, або там він, підготуватися до цього всього.
Так.
І якщо це вже не фізична реабілітація, то це навіть психологічна реабілітація. Типу, у нас є спеціалізовані клініки, типу, з якими ми працюємо саме там по ментальному здоров'ю.
Угу.
Знову ж таки, ми надаємо ці можливості відновлення вдвох парно, або ж там навіть і дітей з собою беруть, тому що це також, коли поранений повертається, наприклад, до сім'ї після, типу, не в стрій, тому що в строю у них побратимство, вони один одного знають, і вони знають, коли можна щось сказати, коли потрібно стулити писок і мовчати. А ось в сім'ї не завжди так відбувається, типу, тим паче з дітьми, тому що всі ж на такій ейфорії, класно, круто, типу, чоловік тепер буде вдома.
Тим більше з дітьми.
А він не знає, що робити вдома, тому що він там бував раз на рік на 10 днів, і для його тепер сидіти просто, ще він розуміє, що він поранений, і нічим не займатися, це прям стрес. І для цього всього ми знаємо вихід, тому що у нас є ком'юніті ветеранів, хлопців, які мають свої чатики всяких скрізь там в телеграмах, ватсапах і так далі. У нас є, знову ж таки, наші дівчата з медійної служби, які спілкуються зі всіма представниками всяких там концертів, виступів і так далі. Вони отримують всякі вхідні квитки на заходи. І цим всім хлопці, окрім того, що вони просто можуть сидіти вдома страждати, є забезпечення щодо питання розваг. Вони, знову ж таки, зустрічаються в цьому своєму ком'юніті ветеранському, і вони відвідують заходи, і це, знову ж таки, момент відновлення і адаптації вже, типу, вдома після самого, так сказати, поранення.
Угу.
І це також дуже важливо, щоб не було моменту самої цієї апатії і після такої...
І не відчувати самотність і непотрібність.
Так, і не мати депресії вдома, і не кричати на дружину, і не кричати на дітей, і не казати, типу, не підходь до мене, бо мені там, ну, от на цьому.
Угу.
Так, тому з цих всіх сторін ми відразу маємо завжди варіант того, що, типу, а так, ти вдома не будеш сидіти, бо я там знаю, що є робота для тебе. Так само в нас в команді є мій поранений боєць, який отримав важке поранення. Ось, і він дуже довго відновлювався. Там взагалі під час поранення повинна була бути ампутація, йому всі сказали. Але з'явився класний лікар, який йому сказав, ні, типу, все буде круто. Він зібрав йому руку, вона збереглася, ми досі жартуємо, що ти взагалі мав бути без руки, типу, він бере руку та каже, взагалі-то, ну, воно все працює.
Вау.
<laughs> От. І він досить розумний, тобто він до служби працював в певних також там структурах, в яких він орієнтується, і він почав працювати в нашій команді. От він закриває певні там питання по його роботі, і це круто. Тобто він знав, що якщо навіть я не повернуся до служби, типу, ми запропонували такий варіант, і це служба іншого формату, але він допомагає.
Ну, це служба іншого формату.
Він, типу, ходить на зустрічі разом, типу, з нами до поранених, тому що він може поділитися своїм досвідом.
І є довіра в поранених, тому що суміжний досвід.
Звичайно, типу, ну, це ж Кент прийшов, типу, Гуцулка, ми тут, <laughs> ну, якби з пацанами поговоримо, да.
З пацанами
І це є певна довіра на цьому всьому, тому, типу, це дійсно круто.
Клас, дуже дякую. Розмова досить вичерпна. Я За традицією цього випуску нагадаю, що у нас збір на 500 000 для патронатної служби янголів. Будь ласка, задонатьте скільки можете, чим більше, тим краще. Дякую дуже.
Вам дуже дякую.
Дуже дякую.